Боронити столиці нині навчають добровольців на біля київських військових полігонах. Панує справжній ажіотаж. І чоловіки, і жінки записуються десятками на курси молодого бійця. Переважно це люди, які через ті чи інші обставини йти на передову, змоги не мають, але стверджують, не доведи Боже. Ворог підійде до столичних воріт, Хочуть мати навички, бодай елементарні, якісного та безжального знищення окупантів. Більшість із тих, хто тепер проходять польові навчання, повісток із військоматів, стверджує Віталія Фанасієнко, не отримували. Майже усі військово-тактичні полігони під Києвом переповнені людьми у камуфляжі. Це при тому, що самих військових серед них небагато. Переважно тут учителі, програмісти та офісні працівники, які добровільно прийшли навчитися оборони та бойових дій у місті. Інколи ледве п'ять чоловік вдавалося зібрати на тренування. Зараз п'ять чоловік надходить ну, Середні кожних 40 хвилин вже 5 нових чоловік є, може й більше. Такий ажіотаж пов'язаний з постійною загрозою вторгнення чужих військ, каже доброволець Ігор. Бо сьогодні вже замало знати, де розташоване найближче бомбосховище. Тим, кого ще не мобілізували, радить так само, як і він, учитися влучно стріляти, уміти штурмувати приміщення з уявним ворогом та опановувати ази розвідки. І тоді за своє місто чоловік буде спокійний. І медицина є, і тактична, і. Вогнева підготовка. Я в зону АТО поки що так сам не планую. Це хіба що там четверта хвиля мене зачепить? Тоді я піду. Волонтерствую. Або молись, або йди на війну, або готуйся, хоча б військову підготовку проходити. Щось роби. Увесь свій вільний час проводить на військовому полігоні викладач одного із столичних вишів Богдан Кудрицький. Він не отримував повістки з військомату, але вважає, що кожен чоловік має пройти такий курс молодого бійця. За кілька тижнів він уже навчився надавати першу медичну допомогу потерпілим та потроху опановує тактичну підготовку. Ще не так давно я і подумати не міг, що буду займатися тим, чим я зараз займаюся. Життя показало, що треба бути готовим до всього, в тому числі і до того, що доведеться захищати своє місто, свою країну і у такий спосіб. Кількістю добровольців керівництво військово-тактичних курсів приємно здивоване. кажуть, деякі кияни після них одразу вирушають у зону АТО на допомогу військовим. А тим, хто хоче навчитися військовій справі для захисту свого міста, але боїться, що відразу буде мобілізований у зону АТО, обіцяють списки конфіденційні і ними з військоматами вони не діляться. Віталій Фанасієнко, Андрій Поставець, Спецкор 2+,2.